Доброго ранку, мої любі! Сподіваюсь, ви знаходитесь в безпечному місці. І сьогодні я хочу з вами проговорити ось про що. Гадаю, ви всі знаєте, в якій країні ми живемо. Так, ця країна Україна. Кожна країна має свої головні символи. Це прапор, герб і гімн. Гімн – це головна пісня країни. Прапор в нас жовто-блакитний. Жовтий – це колір пшениці, який дуже багато в нас, а синій – це символ блакитного неба. Герб в Україні виглядає як тризуб, в якому зашифровано слово воля, бо українці – вільний народ, а Україна – вільна держава. Гімн – це головна пісня нашої держави. Написали його поет і композитор. Поет – це той, хто пише слова, вірші. А композитор – це той, хто пише музику. А зі слів і музики вже складається пісня. Слова до музику до нашого гімну написали Павло Чубинський та Михайло Вербицький. Тож пропоную вам послухати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми з вами вже знаємо, що пісня складається зі слів та музики. Я пропоную вам послухати та вивчити разом зі мною пісню про нашу рідну Україну. Ось слухайте. Люба рідна Україна, краю наш крилатий, і для нас, дітей щасливих, ти як рідна мати. Любимо ми свої простори, і Дніпро, і кручі, любимо ми свою столицю, Київ наш квітучий. А тепер послухайте цю пісню. Люба рідна Україна, краю наш крилатий, і для нас, дітей щасливих, ти як рідна мати, і для нас, дітей щасливих, ти як рідна мати. Любим ми свої простори, і Дніпро, і кручі. Любим ми свою столицю, Київ наш квітучий. Любим ми свою столицю, Київ наш квітучий. Сподіваюсь, вам дуже сподобалась пісня. Тож слухайте та вчіть разом зі мною. До нових зустріч!